Завдяки доказовій базі Служби безпеки перед судом постане екс-очільник Черкаської приватної компанії у сфері газопостачання, який причетний до масштабної схеми привласнення палива з газотранспортної системи країни.
За даними слідства, протягом лютого-червня 2023 року компанія незаконно викачала з державної ГТС понад 10,5 мільйонів кубометрів природного газу на 251 мільйон 174 тисячі гривень. Як встановило розслідування, ще на початку повномасштабної війни комерційна структура фігуранта закуповувала блакитне паливо у державного постачальника для покриття власних виробничих втрат. На початку 2023 року держпідприємство припинило співпрацю з приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Втім, замість того, щоб сплатити борги державному постачальнику і укласти з ним нову угоду, комерсанти здійснили несанкціонований відбір газу з державної труби ГТС. Щоб виправдати злочин, ділки прикривались винятковими обставинами та продовжували здійснювати відбір природного газу для покриття потреб компанії. У серпні цього року на підставі зібраних доказів екс-керівнику приватної структури було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки. Наразі обвинувальний акт стосовно фігуранта скеровано до суду. Зловмиснику загрожує 6 років тюрми.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.